Акумулятор заряджається сорок хвилин. Набрав триста сорок один міліампер. Акумулятор заряджається три години двадцять вісім хвилин. Набрав тисячу сімсот п'ятдесят сім міліампер. Акумулятор заряджається п'ять годин сорок шість хвилин. Набрав дві тисячі дев'ятсот двадцять два міліампера. Давайте, щоб було веселіше заряджати, включимо на один ампер зарядку. Акумулятор із цього павербанка. Павербанк був поломаний. Відломане гніздо. Вже припаяне на місце. Акумулятор заряджався рівно п'ятнадцять годин. Заряджений на вісім тисяч вісімсот сімдесят міліампер. Думаю, це непогано.